Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває чотириста двадцять восьма доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка наближає Україну до перемоги. Ну і чим ближче вона, тим гучніше стає на тимчасово окупованих територіях. От і цього ранку партизанський рух перепросив за те, що міг побудити когось у Мелітополі. Кажуть, не хотіли так сильно галасувати, але потрібно було прибрати мусор. Так, ви все правильно зрозуміли. У Мелітополі щось здохло. Зрадник з Мелітополя, один з керівників правоохоронної структури в окупованому Мелітополі Олександр Міщенко, пішов до Кобзона. Ну, у сенсі загинув внаслідок ранкового вибуху. Повідомляє про це мер міста Іван Федоров. І, за його словами, о четвертій ранку у Мелітополі розпочалися якісь автоматні черги, а вже о п'ятій двадцять пролунав отой одиночний вибух, який був досить потужний, такий, що його чули щонайменше десять найближчих будинків. За тією адресою, власне, і проживав сам Міщенко. Окупанти повідомили, що спрацював саморобний вибуховий пристрій, ну а вибух прогримів у під'їзді будинку, де той, власне, і жив. Тож Міщенко подохло у лікарні. Ну, як то кажуть, пішов контрнаступ, звідки не чекали. Зокрема, вони то сподівалися, що якщо у очільника ГУР Кирила Буданова карта Москви висить в кабінеті, то значить він туди планує наступати. А ні, гучний хлопок вночі пролунав поблизу аеропорту в Петербургі. Хоча, може, то Буданов просто хотів додати барв білим ночам? Ну, а звідки ж вони тоді чекали наступ? А походу з Криму, пише Інститут вивчення війни, окупанти продовжують там рити окопи і вводять аж вісімдесят пунктів огляду на в'їздах до Кримського мосту. Аналітики вважають, що така от метушня русні пов'язана саме з ймовірним контрнаступом Збройних сил України на Крим. Ну і, до речі, росіянці повідомили, що складні роботи на залізничній частині Кримського мосту завершені. Пишуть, що у травні очікується достроковий запуск руху поїздів. І, як на мене, то звучить як запрошення. Ні? Але оскільки на фронтах у них здобутків ніяких немає, то все, що вони можуть, вміють і періодично практикують, це війна з цивільним населенням. Тож цієї ночі гучно було у Миколаєві, били калібрами з акваторії Чорного моря. І мер Сенкевич каже, що таких обстрілів не було з нового року. Тож люди трохи панікували, проте механізми вже відпрацьовані. Наразі, за словами міського голови, йде підрахунок людей, яких потрібно розселити, а після удару комунальники також відключили світло і газ в районі. Також Сенкевич додав, що жодних військових об'єктів, щоб ви не сумнівалися, поряд з місцем влучання традиційно не було, і це просто черговий акт терору, просто вирішили нагадати нам, хто вони є. А ми й не забували – вбивці, мародери і міжнародні злочинці.
Ну, а поки вони там з'ясовують, що у них біля аеропортів бахкає, Україна готується до відкриття цивільних авіарейсів. Можливо, частково. Це новина від міністра транспорту, але не нашого, а Франції, Клемана Бона. Але не кваптеся із висновками. Французький міністр просто заявив про це, говорячи про співпрацю у сфері навчання наших пілотів, цивільної авіації і авіадиспетчерів. З його слів, під час переговорів у Києві ще дві країни погодилися розширити цю співпрацю. Тут ви мені можете сказати: Катю, ну нащо ти? Нащо ти отак от сіль з Соледару на наші маріупольські рани сипеш? Ну і, до речі, про рани. Google оновив супутникові знімки Маріуполя, і в Google Maps тепер можете побачити місто після російських обстрілів, розбомблений драматичний театр ще до розбору завалів з написом «Діти» і Маріуполь в ранах перед демонтажем. Судячи по історії руйнувань, фото із супутника зроблені десь в різні дати після середини березня двадцять другого року. Знаєте, не те, щоб ми там не знали, але бачити, що руський мір зробив в Україні, мають не лише українці, а й весь світ. І Google тому сприяє. Як і ту нову чергову ракету, яку знайшли у лісі на півночі Польщі. Знайшли уламки, схожі на ракету «Повітря-Земля». Знахідка вже офіційно підтверджена. Безпеці мешканців вона не загрожує, заявили в Міноборони Польщі. Ну а військові відділи окружної прокуратури у Гданську розпочали вже розслідування. Окрім прокурорів, на місці працюють військові експерти, поліція, жандармерія. Схоже, що ракета впала якийсь час тому. І на уламках нібито є написи російською мовою, що може вказувати на зброю радянського виробництва. Місце знахідки при цьому приблизно за п'ятсот кілометрів від кордону з Україною знаходиться, понад чотириста кілометрів від Білорусі і майже за двісті сорок кілометрів від Калінінградської області Росії або ж від Кьонігсберга. А хто це зробив? От у чому питання. Ну, а поки питання ракети повисло в повітрі, я маю для вас іншу відповідь. Хто святкуватиме День Незалежності України в Криму? Я і ви. Що скажете? Дуже самовпевнено, а я скажу, що мріяти не шкідливо, а мріяти з конкретними датами навіть корисно. Як то робить гурт «Антитіла», який не лише оголосив про концерт в Криму двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року на стадіоні «Авангард» в українському Криму, тут важливо поточнити, а й відкрив передпродаж на перше велике стадіонне шоу у Ялті. Каже, з першого дня російського вторгнення, взявши до рук зброю і перебуваючи на передовій, ми жодної секунди не сумнівалися в перемозі України. Ми завжди знали, що настане день, і Збройні сили України повернуть контроль над кримськими степами, Аюдагом, мисом Фіолет, Ластівчиним гніздом або просто Кримом. І ми обов'язково усі приїдемо туди з нашими коханими, дітьми і друзями. Антитіла впевнені, що влітку дві тисячі двадцять четвертого року ми всі зможемо зібратися у звільненій від російських окупантів українській Ялті і прикрасити жовтою блакиттю її сучасною українською музикою усе південне узбережжя Криму. Ми зіграємо наші найкращі пісні, які українці люблять і знають, і разом святкуватимемо українську перемогу. А поки дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України і наближає нашу перемогу. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось.